Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Maksym Borovskyi. Вже 40 років український чоловічий хор Едмонтону продовжує вшановувати прекрасну хорову спадщину України, виконуючи народні, патріотичні, духовні та сучасні пісні. Саме 1984 року троє членів української громади Едмонтону Іван Тимчак, Роман та Нестор Петрів створили першу команду хористів з Орестом Солтикевичем у ролі диригента. За ці 40 років український чоловічий хор пройшов через багато змін, і цей концерт дуже яскраво відзначив усе, через що пройшла команда за весь час існування хору. Тож у сьогоднішній програмі ми покажемо та розкажемо, як пройшов концерт на честь 40-річчя українського чоловічого хору «Явір». Приємного перегляду! Концерт, присвячений 40-річчю існування хору, пройшов у великій церкві West End Christian Reformed Church, де враження від неймовірного виступу хору підсилювалось прекрасною акустикою приміщення. Окрім самих учасників хору, того вечора на сцену також вийшов оркестр, акомпонуючи пісні другу частину концерту. До того ж, щоб відзначити важливу дату концерту, на вечір були запрошені усі диригенти, що приймали участь у хорі з 1984 по 2024 рік. Найцікавіше те, що всі диригенти мали нагоду диригувати принаймні одну пісню хору. Далі у програмі ви дізнаєтесь, що значить така можливість для диригентів Явору, а також можете почути враження глядачів та співаків від цьогорічного концерту.
На ювілейному концерті хор виступив з усіма диригентами, які працювали за 40-річну історію існування українського чоловічого хору Едмонтону. Орест Солтикевич очолював колектив перших 20 років існування, а також з 2010 до 2019 року. Григорій Малужинський диригував хором з 2004 по 2006 рік, а доктор Світлана Лисогор займала цю позицію з 2006 до 2010 року. Із теперішнім диригентом В'ячеславом Морозовим хор працює вже останніх 5 років. Варто зазначити, що назву «Явір» було додано до українського чоловічого хору Едмонтону тільки 2 роки тому.
Мені дуже приємно, що 40 років від того часу, коли цей хор почався, ми будемо святкувати величавим концертом. Коли цей хор почався, нас було десь 5, 6, 7, 8, а тепер, як бачимо на концерті, є приблизно 35, може і 40 чоловіків. Це дуже велике досягнення, що 40 років цей хор існує і вже 40 років пропагує українську хорову музику, особливо музику, написану для чоловічого хору. То я думаю, що буде чудовий концерт і дуже радий, що маю нагоду і у ньому брати участь.
Саскатуні, Саскачеван, пшениця жовтіється у Вегреві, Альберта, український фестиваль.
Фестивалю море синіється, це наша Канада, ми тут живемо, ми тут живемо. From the Vancouver Islands to the Alberta Highlands, Manitoba, Saskatchewan to Ontario, from New Brunswick to Newfoundland, you beautiful Maritimes, something to sing about this Canada of ours.
Well, as president of the Yavir Ukrainian Male Chorus of Edmonton, it's a great pleasure to be hosting this event tonight. A great celebration of 40 years in the making. It's been very, very busy time, a lot of rehearsals, but at the end of the day, it's going to be a great show, and we look forward to performing for you tonight.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон. Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми продовжимо нашу програму про концерт на честь 40-річчя українського чоловічого хору «Явір». Запрошуємо до перегляду.
Не була Москвою на хресті розп'ята. Тільки Україна не була Москвою на хресті розп'ята.
Я 20 років тому був диригент чоловічого хору в Едмонтоні. Тепер зветься Явір. Я дуже гордий, дуже мені було приємно знов спілкуватись з хлопцями і знов з ними співати сьогодні вечором. На все буде добре. Слава Україні!
Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає.
По-перше, мені дуже приємно, що мене запросили на цей концерт і що хлопці пам'ятають про мене, тому що я з ними працювала з 2007 до 2010 року і потім виїхала до Торонто. Мені завжди було дуже приємно з ними працювати. Дисципліна, вони слухались, дуже талановиті хлопці. І головне, що вони люблять і поважають українську музику. Уявіть собі, за 40 років існування, скільки зробили концертів, скільки дали інтерв'ю, творчих вечорів, виступів. Це колосальна робота. Вони молодці, вони просто молодці. І для мене це велика честь бути частиною історії цього хору.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Протягом декількох десятиліть з хором також тісно зв'язаний Тома Ільків, син одного із хористів, Дениса Ільківа. Він завжди приходить як на репетиції, так і на виступи. Саме тому організаційний комітет цього святкування запросив його диригувати відому пісню «Засяяло сонце золоте». Публіка в залі надзвичайно тепло і душевно зустріла цей виступ хору і диригента Томи Ільківа.
Last 25 years, Toma Elko has faithfully attended Yavir's rehearsals and performances and has also traveled the world with the choir. His parents tell us that Tuesday evenings are his favorite time of the week. Toma, oh, I missed something? <laughs> Okay, thanks, Toma. <laughs> So please welcome our very special guest conductor, Toma Elko, who will be conducting, what's the name of your song?
Сонце.
Засяло Сонце. Let's welcome Toma Elko.
I've got a brother that's part of the choir itself, and I've been going to choirs for about the last 15 or 20 years that he's been there. But I mean, it's wonderful music. I admire the amount of work that goes into something like this. I admire the conductors for the even longer hours that they have to put in. And it's a wonderful experience, not only for the Ukrainian heritage, but just for people that love music. I love it.
А зараз ми перериваємо нашу програму на коротку комерційну паузу. Залишайтеся з нами, оскільки у наступній частині на вас чекає найцікавіше. Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися фінальну частину нашої програми про концерт на честь 40-річчя українського чоловічого хору «Явір».
Яко Спаса родила, єси душ наші, яко Спаса родила, яко Спаса родила, яко Спаса родила, яко Спаса родила, єси душ наші, яко Спаса родила, яко Спаса родила, яко Спаса родила, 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 яко Спаса родила.
We had world premiere on this concert. One of the pieces that I composed for the choir, it called Bogorodica Divo Raduйся, on the liturgical text from Gospel of Luke. This is a piece, a blend of different style and genres from our ancestors that I incorporated in that piece of music. As a choir conductor, I was very excited about the orchestra that we had on our performance. This is four pieces of music that we specially composed for our 40th anniversary. I'm very happy and I glad that everyone enjoyed this music.
Наш український чоловічий хор з Едмонтону «Явір» дуже радий був сьогодні представити таку цікаву і різноманітну програму, яка складалася з двох частин. І найцікавіше було, що ми в нашій другій частині мали можливість, щоб з нами грав струнний оркестр, який цього ще такого не було. І тому спеціально, щоб відсвяткувати 40-річчя нашого існування, нашої діяльності, ми замовили декілька пісень, які були спеціально написані для цього святкування.
Зупинися, сину, і стань задумайся, що це за кожух той, звідки він узявся,
It was on a Sunday that we gathered to say goodbye. The whole family wished us well, but Mother began to cry. "Why must you leave us and your Ukraine?" she asked. I said hopes and dreams were in my heart for a life better than the past.
Ой, старий кожух, що на гілку висить, до себе кличе і тебе він просить.
Дуже велике дякую всім, хто зробив цей концерт, тому що вдалині від дому я дуже, дуже радий чути українську мову і український спів. Тобто на даний час цей концерт повертає нас додому, до батьків, до рідних, в якесь дитинство, тому що ми завжди чули ці пісні і ми дуже вдячні за цей концерт. Так.
А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Ми також дуже раді, що український чоловічий хор «Явір» відсвяткував 40-ву річницю і надав можливість українській громаді прийняти участь у святі. Слідкуйте за подіями у діаспорі і не забувайте підписатися на наш YouTube канал, оскільки там ми публікуємо багато наших програм та репортажів. Також відвідайте Facebook-сторінку хору «Явір», щоб не пропустити їхні наступні виступи. А ми побачимось з вами наступного тижня, тож будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!